Брати і сестри, слава нашому Господу за цей дарований день. І ми можемо в цей рік, ми можемо ще в цьому році прославляти нашого Господа. Я це сьогодні рано собі роздумую. <clears throat> Дивіться, які цікаві моменти бувають у нас на землі. Я пам'ятаю себе таку юність, 2000 рік, ви знаєте, і людей в 2000 році або до 2000 року турбувало, а що ж це буде в такий рік? Потім виникло якесь така течія, чи ще, можливо, якась група людей, які казали, що 2012 рік це вже фініш, це вже фінал. Я сьогодні роздумую і думаю, ми вже прожили в цьому році 2 місяці, в 2025-му. І милість Господня, що ви знаєте, щоб навіть ті люди, які дорослішають, ті люди, які народжуються, ті люди, які вже постаріли, навіть і в цьому році, щоб вони почули ще Слово Боже і могли чути, і могли читати. Я собі так роздумую, розважаю. А знаєте чому? Є написано, бо прийшла повнота часу. І Бог в той час, той відрізок часу, коли цивілізація була розвинута. Ви знаєте, в нас в школі дітей настільки затуркали, я не побоюсь цього слова сказати, затуркали, що я собі навіть до цього часу пам'ятаю, в мене в голові таке, що рабовласницький лад або первіснообщинний. А коли я читаю Біблію, дорогі друзі, то я зовсім бачу інше, що навіть люди, які жили при Мойсеї, люди ще раніше жили, які при Авраамові, при Ісаакові, пам'ятаєте, Ісаак, він так посіяв, що тільки, зараз в тепер час німець може зібрати 100 або 120 центнерів. А Ісаак так був посіяв. Потім народився Яків. І Яків, він такий був біля Господа близький, що він так зробив, що вся отара за декілька, я там вираховував приблизно десь 20 років, він обобрав свого тестя. І мало того, дорогі друзі, це такий випадок, коли я читаю те Слово Боже, коли я ходжу біля худоби, мені воно не вложується в голову. Можливо, хтось в місті, можливо, десь хтось в якомусь мегаполісі живе, він не стикається з худобою, він не розуміє. А коли я читаю про Якова, це чудо Боже, це чудо Боже. Чому чудо? Тому що я своїми здібностями, розумом не досягну того, що як він, але і мене Бог благословляє. І тому я собі такого розважаю про те, що 2025 рік він благословенний сьогодні для нас, для України, дорогі друзі, для тих людей, хто ще тут живе і хто залишився.
Хоч і по-різному ми сприймаємо інформацію і буденність нашу. Але ми сьогодні будемо перед нашою молитвою читати про Слово Господнє, про те, наскільки Ісус Христос сьогодні близький до кожного з нас, що Він не залишив. Дорогі друзі, Він не залишив. Багато залишили, Він не залишив навіть в цьому році. І ми читаємо Слово Боже перед нашою загальною молитвою і будемо зараз молитися. Читаю Євангелія від Івана, 17 розділ. Хто був уважний тиждень назад, Казимірович нас, він читав 17 розділ, первосвященницьку молитву. І я, ви знаєте, під таким враженням хочу зачитати декілька віршів. Читаю Євангелія від Івана, 17 розділ, з першого вірша виборочно. «По мові оцій Ісус очі свої звів до неба й промовив: Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких ти дав йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконать, а тепер прослав, Отче, мене самого у себе тією славою, яку я в тебе мав, поки світ не повстав». Це 5-й вірш. І читаємо 19-й, на який буду наголос робити, 19-й вірш. «А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали і вони». Дорогі друзі, хочеться сьогодні, коли ми згадуємо страждання Ісуса Христа, коли ми згадуємо, коли ми розуміємо, що це, дорогі друзі, істина, яка, ви знаєте, я вам тако не побоюсь сказати, що це одна із істин, яка залишилася візуальна, фізична, яка 2000 років сьогодні перейшла до нас. Для мене, коли я дивлюся, це те буквальність того, що виконали учні з Ісусом Христом. І це повинно, ви знаєте, нас підбити на таку думку, що якщо я обминаю її, я повинен задуматися, що вона для мене. Дорогі друзі, ми зачитали це місце, 17 розділ. Хто уважно читає, досліджує первосвященницьку молитву, я хочу вам сказати, що вона якби розділена на три моменти. Ця молитва. Ісус Христос в цих 5 віршах, Він молиться до Отця, і Він молиться, і Він говорить за себе. Він молиться, Він взиває, і Він говорить: я, ти послав мене, і я виконав твою волю. І Він молиться за себе. Другі вірші, коли ми читаємо з 6 вірша по 19, Ісус Христос, Він почав молитися за учнів. І в 19 розділі Він каже такі слова: а за них Ми зараз будемо далі говорити. І 20-й вірш до кінця, там Ісус Христос молиться, каже, не за тільки за них молюся, за цих 12, да, за тих 500, за тих 120. Каже Ісус Христос, не за них тільки я молюся, але тоді з Ісусом було 12. Нікого лишнього, не менше, не більше, було 12 навіть з Юдою. І Ісус Христос далі, з 20-го вірша, Він каже, не за них тільки молюся, але за тих, хто повірить через їхнє слово. Дорогі друзі, важливий той момент сьогодні зупинитися. І ось ми читаємо, а за них я посвячую в жертву самого себе. Хочеться, ви знаєте, сьогодні звернути свою увагу, а за них, тільки вдуматися в ці слова, каже Ісус Христос, а за них я посвячую в жертву себе. За них за кого? Раді кого? Для чого? Ви знаєте, а за них, за тих людей, які потребують жертви, які повинні побачити, що жертва ця, вона за них. Дорогі друзі, учні євреї, вони розуміли, в їхній крові, в їхньому тілі було те, що жертва, яка приносилася, і вони, я думаю, 100%, що вони також приносили і за себе, і віддавали, не рибу віддавали, а можливо те, що мали, можливо, якісь гроші жертвували, худобу, яку вони мали, дорогі друзі, і за них вони розуміли. Ісус Христос каже, а за них, дорогі друзі, ви знаєте, як воно сьогодні криє розум людей? Як так, що я можу за когось? Навіть учні, ви знаєте, учні кажуть, Петро каже, Господи, хай не буде з тобою цього. Ви розумієте, сам себе пожалій, для чого раді когось себе в жертву? І ця проблема, ви знаєте, була в учнів. Що сьогодні говорити за людей? Сьогодні люди кажуть, я за когось, я для чогось, я, можливо, своє комусь. Ви знаєте, хочеться сьогодні сказати, згадати Едемський сад. Пам'ятаєте, від чого воно почалося? Наскільки сьогодні я своє бережу, наскільки я своє за своїм тремчу, щоб для когось поділитися чи в жертву щось віддати, тим більше себе. І ви знаєте, я знаходжу відповідь, що в Адамському саду ще там диявол як сказав? А диявол сказав, будете самі як боги. Ви розумієте, з чого все почалося? Диявол каже до Єви, що ви будете самі як боги. Ви, ваше я. Єва, подивися на себе. Подивися на Адама, ви. Хіба Бог? Хіба так? Ви будете. Дорогі друзі, Ісус Христос в цьому місці каже, а за них я посвячую в жертву себе.
Оце відповідь, дорогі друзі, це те, що по людських мірках, по людському розуму, воно не може вложитися в мій розум. Як так? Тільки тоді, коли Дух Святий торкається мене, тоді я, дорогі друзі, розумію, яка любов, яка ціна Ісуса Христа привела на Голгофу. Каже далі, ми читаємо, а за них я посвячую в жертву самого себе. Цікавий момент. Хочеться сьогодні сказати про жертву Ісуса Христа, що вона добровільна, дорогі друзі. Добровільна – це не то, що я з якимсь притиском, чи, можливо, держава, чи влада, чи, можливо, навіть в церкві хтось щось, і я відчуваю той притиск, і я повинен або мушу себе в жертву, можливо, якісь години, можливо, свого кармана, можливо, свого хліва, дорогі друзі. Каже, я сам добровільно. І ми читаємо, в Євангелії сказано слово добровільно, каже, я сам себе. Дорогі друзі, хочеться сказати, що той, який мав в собі життя, ми читаємо Євангелія від Івана, перший розділ, четвертий вірш, той, яким все створено, який все дав, який все організував, який вдихнув, який, написано там в четвертому вірші, в якому є життя, це щось вище, дорогі друзі. Каже, маю владу. Ви думали над цим? Я маю владу віддати своє життя? Так, маю. Розбитися на машині, чи, можливо, ще щось. Але каже, я маю владу віддати своє життя і знову що? Прийнять. Людині це неможливо. Людина недосконала. Людина – це не Ісус. Ісус Бог, і Він каже, що я маю, я, каже, посвячую в жертву самого себе. Ісус Христос мав владу, Ісус Христос мав силу, і ті учні, які дивилися, які вражались, навіть вороги, вони розуміли і казали, що ти той, який прийшов з неба, бо ти маєш силу і ти маєш владу. І Ісус Христос каже, за них я посвячую в жертву себе. Дорогі друзі, хочеться ще сьогодні перед нашою молитвою зупинитися на те, що Ісус каже, що посвячую, що в себе віддаю в жертву, дорогі друзі. Коли ми читаємо Старий Заповіт, дуже тема велика, я для себе такі коротенько визначу такі моменти, що я можу, коли я посвячую, я можу віддати, я можу себе відділити, і це скоріше, ви знаєте, що відділення, посвята, відділити від чогось, для чогось. Ще таке я слово, підпорядковую. І дійсно, коли я підпорядковую свою волю для волі Божої, це посвячення. Коли я приношу, Дорогі друзі, і ось такі посвята. Далі каже, щоб освячені правдою стали вони. Освячені правдою. Коли ми читаємо вище, там сказано, що слово, зачитаємо, освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Дорогі друзі, не просто так, що я захотів і я віддав, що я захотів і, можливо, пожертвував своїм часом чи ще щось. Дорогі друзі, коли ми читаємо Слово Боже, воно торкається нас, ми розуміємо, воно надихає нас, що вся Біблія – це в Старому Заповіті жертва, це треба було потреба така була. Не то, що я можу, а Старий Заповіт каже, що ти мусиш. І люди жертвували, люди відділяли, люди жертвували чимось. Але коли ми читаємо Новий Заповіт, і ми цей вірш зачитали, що Ісус Христос сам себе посвятив і сам себе віддав в жертву, щоб освячені правдою стали вони, дорогі друзі. Коли ми хочемо зрозуміти, що таке посвята, що таке жертва, Слово Боже, дорогі друзі, нам дає відповідь. Якщо ми не читаємо, не взнаємо, ми сьогодні, ви знаєте, я сказав, що 25-й рік, сьогодні блаженний, можливо, може бути для когось, хто чує ці слова. Тому що Слово Боже, яке ми чуємо, воно може нас зарядити і освятити. І я під керівництвом Слова Божого можу пожертвувати собою і для Господа віддати своє життя. Ми читаємо і бачимо, що Ісус Христос, Він так зробив, наскільки Він підпорядкувався волі Божій. Мало того, дорогі друзі, мало того, що Ісус Христос, коли ми читаємо, Він упокорив себе до смерті і смерті хресної. Хочеться ще раз зачитати, дорогі друзі, зачитати цей вірш. Вникніть тихі. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Дорогі друзі, Ісус Христос, Він себе сам добровільно відділив для якоїсь цілі, для якоїсь жертви на службу для Бога, для Отця. Коли ми читаємо, хочеться, ви знаєте, ще звернути свою увагу, пороздумувати, немає часу, але тако звернути хочеться увагу. Можливо, я не до кінця розумію, що зараз скажу, але прислухайтесь. Хіба в Бога Отця не було варіантів інших, щоб Ісус Христос не пішов на Голгофу? Ви думали над цим? Цікава думка, да? Коли я читаю перший розділ Євреїв, ви тільки послухайте.
Що сказано до євреїв? Я хочу вам сказати на підставі першого розділу до євреїв, що в Бога було багато варіантів. Що в Бога було багато тих представників, які могли б щось зробити, які звершають його чудові плани. І я, дивіться, читаю. Багато разів багатьма способами Бог в давнину промовляв до отців через пророків, а в останні дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, і ним, і віки він створив. І далі він говорить, каже, він, тобто Ісус, тобто Його син. Дивіться, хто був син на початку для Отця? Він був сіяєм слави та образом істоти Його. Він настільки був ліпший понад ангелів. Це апостол Павло до євреїв, він виділяє і він говорить, хто такий Син Божий, ще перш закладин світу, ще до жертви. Він, оскільки був ліпший понад ангелів, скільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо з ангелів він промовив: ти син мій, я сьогодні породив тебе. Дальше. І коли він знов вводить на світ перворідного, то говорить, нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Читаємо далі. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Кому з ангелів він промовив коли? Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Ви чуєте, як апостол Павло до євреїв, які шанували, які знали Бога єдиного, сущого, він описує, хто такий був син і хто такий є. Але я звертаюся до того питання, як ви думаєте, чи була якась альтернатива? І дивіться, що я в першому розділі до євреїв, це воно зводиться до того, що Ісус Христос, я сказав, добровільно сам. Дивіться, я собі виписав. Ти чиниш духів. Дальше, в 9 вірші. Намастив тебе, Боже, Бог твій оливою радості більше, ніж друзів твоїх. Ви чуєте? В Бога, значить, є. Там ми читаємо. Є духи, є ангели, є друзі. І ще ми зачитали. Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів. Ще в Бога є такі категорія духовного світу, як вороги. Яка ж то була альтернатива, дорогі друзі? Ми зачитали ангели, друзі, духи, вороги, дорогі друзі. Ви розумієте, що я хочу сказати? Але в цьому випадку, коли ми бачимо, що є була така хмара тих, які могли б, Але Ісус Христос, ми зачитали про Нього, які резюме яке, дивіться, я ще раз вертаюся. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Кому із тих всіх категорій, тих альтернатив, кому Бог сказав, каже, ти син мій, нині я родив тебе. Дорогі друзі, яке то сьогодні я хочу сказати, дорогі друзі, щоб ми розуміли, щоб ми могли усвідомити, яке то значення для Бога його син єдиний. Написано однороджений, єдиний в своєму роді, неповторний, не до нього, не після нього, не під час його, коли ми зачитали 5 категорій якої альтернативи. Ви розумієте, що апостол Павло хоче до євреїв донести в першому розділі, не на останній сторінці, а в першому розділі до євреїв, щоб вони зрозуміли, що альтернатива тільки в Сина Божого, в Ісуса Христа. Бо написано, бо так Бог полюбив світ. Не то, що ангела свого віддав, не то, що духа свого віддав, не то, що ворогів, дорогі друзі, віддав на Голгофу, на хрест. Ні, віддав, що полюбив нас, бо віддав Сина. Все воно зводиться, дорогі друзі, щоб я сьогодні осмислив і зрозумів, яка ж то ціна заплачена за моє і ваше спасіння. Ким? Ісусом Христом. Бо Він добровільно посвятив себе і віддав жертву. Добровільно. Подивіться на мене, в чому я вдітий. Це, дорогі друзі, воно щось коштувало. На вас одяг від А до Я, він щось коштував. Це дуже мало, що хтось комусь, можливо, пожертвував, чи десь ми, можливо, знайшли щось, дорогі друзі. Чим ми користуємося, воно все зароблено нашими руками фізичними, нашими коштами. Но тільки не спасіння, дорогі друзі. Тільки не спасіння, тому що Ісус Христос даром вже це зробив і даром сьогодні для кожного з нас дарує, пропонує. Це ж не то, що я пішов на базар, вивалив 10 тисяч доларів і купив його. Ні, це смішно. Це неможливо. Сьогодні, коли я чую слово, яке освячує мене, я повинен зрозуміти, жертва Ісуса Христа – це в першу чергу для мене і для кожного із нас. Бо каже, вертаюся до цього місця, бо каже Ісус Христос, а за них я посвячую в жертву самого себе, дорогі друзі. Оце добровільно, оце без ціни.
Оце те, що воно вражає і повинно вражати кожного із нас. І сьогодні сказати: Господи, в цей день, в цей рік я славлю і дякую Твоє ім'я, що Ти є мій Бог і Спаситель. Дорогі друзі, мало того, вертаюся до цього місця, і ми вже молимось. Дивіться, я сказав, що первосвященицька молитва Ісуса Христа, вона розділена якби на три моменти. Ісус Христос молиться за себе. Ми зачитали. Дуже важливо, і ми розуміємо, що найбільше, найбільше ми молимось за кого? За себе, дай амінь. Ісус Христос, Він далі з 6 вірша по 20, Він молиться за учнів. Він розуміє, що вони залишаться самі на деякий короткий час. Він розуміє, що Дух Святий їх об'єднає. Дорогі друзі, але Він бачив і розумів учнів і їхнє людське характер і єство. І Він молився за них. Як сьогодні важливо, дорогі друзі, пронятися нами, що без церкви, ви зрозумієте, що Ісус Христос без учнів, ну це якась недосконалість, так? Ісус Христос на землі, а якби учнів не було. Зрозумійте ту істину, якщо я живу в світі без церкви, спасіння неможливе. Це може тільки бути, коли я покаявся сьогодні і я помер. Зрозуміло, що завтра, роки, так, церква, вона залишається тут боротися. І далі ми читаємо з 21 вірша до кінця, каже Ісус Христос, але не тільки за них я молюсь. І тому я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли і в своїх молитвах могли згадати себе в першу чергу. Так. Згадати церкву, братів і сестер, і згадати тих, дорогі друзі, хто тут навіть є, але він ще не належить до церкви. Ті, хто поряд з нами, хто живе, можливо, по різних десь місцях, ми пам'ятаємо, вони не в церкві, дорогі друзі. Але ми віримо і знаємо, якщо ми посвятимо себе і посіємо своє слово, можливо, Божа воля, і вони повірять в Ісуса Христа, в Його жертву. І тому, брати і сестри, хай Господь Бог благословить наш дух, наше серце, наші уста, щоб ми могли молитися не тільки за себе, не тільки за своїх дітей, як я кажу, але за чужих дітей, щоб Бог їх благословив і привів сюди, і ми разом будемо прославляти нашого Господа. Амінь. Помолимось.